Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, в зв'язку із останніми заявами про замороження соціальних стандартів постає питання, і дуже важливе питання, і дуже правильне питання, чи буде індексація, тобто перерахування в сторону збільшення пенсій взагалі, тому що соціальні стандарти – це стандарти пенсіонерів також. Саме рішення про заморозку соціальних стандартів, як на мене, це вкрай негативне, тому що таке рішення видвинув уряд, передавши його у Верховну Раду на голосування при прийнятті бюджету. І людям вижити тоді буде вкрай важко. Якщо ще заморозять індексацію пенсій, то взагалі буде прямий геноцид проти українського народу, відверто кажучи. Тому що ціни ростуть, все росте, навіть та сама комуналка, і то за той рік ще виросте, да? А якщо будуть заморожені пенсії, то це означає, що люди зможуть купити набагато менше. І як тоді жити? Тож, відповідь прозвучала, слава Богу, вона більш-менш втішна в тому плані, що кошти на індексацію пенсій будуть закладені в бюджет, тому що індексація пенсій – це типу по закону вона повинна відбуватись, і вони не можуть порушувати норми Конституції. Отут заговорили, да, про норми Конституції, які порушували вже 100 мільйонів разів проти людей, але тим не менше, відповідаємо чітко на питання. Тож, замороження соціалки не буде впливати на індексацію. Нагадаю, що ми розпочинаємо боротьбу проти цього замороження, буде створена петиція до президента, як тільки вона буде створена, тому що вже почали писати, направлена на доопрацювання, юристами там ще передивляться, і завтра, скоріш за все, вона вже буде опублікована. Уважно слідкуйте за новинами, як тільки я її опублікую, буду дуже сильно вас просити підписати, щоб вона як умога швидше зібрала потрібну кількість голосів, щоб вона була розглянута, щоб на нього відреагували, щоб не допустити розгляду того бюджету з такими нормами. Тож, про пенсіонерів в цілому. Що буде, чого не буде, тому що не вся індексація пройде. Індексація як така буде. Самі пенсії порахуються, перерахуються по певному якомусь там їхньому виданому відсотку за 3 роки назад зарплату, да, а не за цьогорічну. То так завжди відбувається, з тим також пробуємо боротись, але поки що, на жаль, нема зрухів, да, якихось пенсійний не хоче чути те, що ми йому доносимо.
Але не буде дораховано різного роду нарахувань, не буде збільшено виплати за наднормовий стаж. Вони так і залишаться на рівні 23 гривень за рік наднормового стажу. Тобто людина цілий рік впахувала, щоб отримати 23 гривні. Ну, навіть якщо брати це за місяць, якщо брати за рік, то 270 гривень на рік. Тобто треба рік працювати, щоб потім за той самий рік отримати 270 гривень добавки. Ну, не бред. І не буде підвищення цієї виплати. Далі не буде підвищення виплати з різного роду доплат людям, які отримують мінімальну пенсію. Тобто 2361 так і залишиться. Не буде людям, які отримують соціальну допомогу. Не буде людям, які отримують виплати по інвалідності. Це дуже велика кількість людей залишається за бортом. Ну, слава Богу, що хоч буде індексація. Індексація включена в бюджет, на нього кошти нібито закладені. Но сам бюджет там рахується, що прибуток в Україні буде 2 трильйона, а витрати 3,6. Тобто 1,6 трильйона дефіцит бюджету. Як його будуть перекривати? Якимись позиками, знову, да, кредитами, які потім нашим прапрапрапраправнукам ще й прийдеться віддавати. Важка дуже ситуація, дуже все хитко, нестабільно, намагаємося якось внести ясність в цю ситуацію, намагаюся вам розповідати. Тож, висновок. Індексація буде, збільшення різного роду доплат, добавок не буде. Ну, поки що не буде, ще бюджет не прийнятий, це ми так говоримо, знаєте, по тому, що вони пропонують зараз, по найгіршому сценарію. Боремося за те, щоб вони були, буде створена петиція, будемо просити вас дуже сильно підписатись. Вірніше, петиція вже створюється, лише там потрібно красиво її оформити. Очікуємо прийняття якихось рішень, я вам відразу розповім. Тому до зустрічі на каналі Народна Думка.